Відправка вуликів, Укрпошта, експрес-доставка. Вартість доставки вулика 140 гривень в будь-який населений пункт України. Вулик відправляється в зібраному, склеєному, скрученому, збитому стані. 10, 12 рамочні, 8 рамочні, на українську рамку, на дадановську. Універсальна система, 10-рамочні, наприклад, дно, корпус 300, два магазини наставочками, піддашна криша, всередині піддашник, всередині магазин, прольотна дощечка. Зйомно все в зібраному, склеєному, скрученому, збитому стані. Вулик виготовлений бджолярами, вулики корпуса клеїться в шпунт, ніяких четвертів, ніякої гладкофуги. Вулики зроблені з якісної ділової деревини. Вулик повністю все з дерева, ніякої фанери, ніякого ОСБ. Деталі по телефону або нажміть, натисніть на шапці профіля на посилання, або пишіть на Viber. Одне слово «вулики», надам всю доступну інформацію.